Доброго дня! Сьогодні е, гість нашої редакції е, на чай з бубликами, народний депутат восьмого скликання е, Юрій Васильович Бублик.
Вітаю.
Е, слава Україні!
Героям слава.
Почнемо нашу розмову. Е, насамперед, е, традиційне запитання. Розкажіть, будь ласка, про виконану роботу на посту народного обранця. Що зробили конкретно і що встигли?
Е, на сьогодні є депутатом уже другого скликання, сьоме і восьме скликання. Сьоме, на жаль, було коротеньке. Е, на жаль, чи на щастя, тому що вимога суспільства була про переформатування влади. Е, найбільше досягнення попереднього сьомого скликання – це повалення режиму Януковича, де ми брали надактивну участь. На жаль, ціною людських жертв і, на жаль, через кров вдалося повалити той режим. У поточному скликанні, як і в скликанні сьомому, ідучи на вибори, ми, депутати-свободівці, депутати-націоналісти, не обіцяли своїм виборцям золотих гір і молочних рік. Тому що не є прямим обов'язком депутата будувати дитячі майданчики, ставити лавки, латати ями на дорогах і так далі, і так далі. Тому що основне завдання народного депутата України – це контролювати дотримання прав і свобод конституційних, громадянських на території України. Це ми зреалізовуємо через мережу громадських приймалень, куди люди звертаються, і ми стаємо на їхній захист, де їхні права порушуються. І основний обов'язок народного депутата – писати якісні закони, обговорювати їх із суспільством, лобіювати їх у Верховній Раді України, збирати необхідну кількість голосів, бо для ухвалення того чи іншого закону потрібно двісті двадцять шість голосів. І якщо депутат-мажоритарник якийсь без політичної сили йде у владу і говорить, що я там такі закони вам поприймаю, що вам буде завтра щастя, то це є неправда, це є брехня. Тому що закон потребує двісті двадцять шість голосів. Тому <clears throat> за своєю роботою я є командним гравцем, належу до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В цій політичній силі з десятого року і з цієї політичної сили абсолютно нікуди не планую, тому що на сьогодні більш проукраїнські націоналістичні сили на теренах України я просто не бачу, окрім Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там ми згуртувалися з однодумцями і займаємося захистом українців в Україні.
Мгм.
Щодо конкретизації, то ми у Верховну Раду восьмого скликання зі своїми побратимами пішли із великим багажем. В нас було напрацьовано до пів тисячі законопроєктів, різних цікавих законопроєктів, які пишуться у відповідності, у відповідності до програми захисту українців.
А можна їх назвати?
Законопроект пишеться наступним чином. Працює громадська приймальня, звертаються до мене люди із тими чи іншими зауваженнями, пропозиціями. Ці зауваження, пропозиції, які стосуються законодавчої діяльності, я розписую на своїх помічників, ті, що мають досвід написання законів, бо це не так з краю, як здається.
А скільки маєте помічників?
На сьогодні маю до тридцяти помічників, і в минулому скликанні цю квоту я повністю використав.
І вони, наскільки я розумію, працюють на громадських засадах?
Звичайно, чотири чоловіки працюють на платній основі, як державні службовці, решта двадцять шість працюють на громадських засадах, тобто безоплатно. По кількості законопроєктів на сьогодні ми зареєстрували ой, далеко за сто законопроєктів щодо їхнього найменування. От, наприклад, в програмі захисту українців чітко прописано, що українська мова є державною мовою, це зазначено поряд з тим в Конституції. Але, як ми бачимо, дуже <clears throat> багато чиновників послуговуються російською мовою у спілкуванні при виконанні своїх службових обов'язків. Один із таких законопроєктів, який я щойно не, не так давно захищав на комітеті, це закон про обов'язковість використання української мови, плюс до того здача іспиту із української мови кожним державним службовцем. Комітет він прийшов, сподівається набрати необхідну кількість голосів у стінах Верховної Ради. Один із законопроєктів, який пройшов перше читання, це наші свободівські законопроєкти, це закон України про безперешкодний доступ громадян до водойм на території України. Бо ми знаємо зараз проблему міста Київ, місто Полтава, через які течуть великі річки, і де можновладці покупляли земельні ділянки, пообгорожували, і люди не можуть добратися ні до річки, ні до ставка. У відповідності до цього закону <clears throat> ті власники тих огорож, які набудували, будуть змушені за свій рахунок прибрати ті огорожі. Якщо в певний термін вони не будуть прибрані, тоді на них будуть накладені певні штрафи, і все одно через суд їх зобов'яжуть це зробити.
Добре, е, зрозуміло, але якщо говорити про конкретику саме по Полтавській області, так як ви е, народний депутат від Полтавської області, це правильно? Що вдалося зробити за е, час на посаді народного депутата саме для Полтавщини? Якщо не брати загальну Україну, а безпосередньо той шматочок України, за який ви відповідаєте як народний обранець.
Е, е, ну, безпосередньо для Полтавщини нічого не робиться, робиться все для України, тому що Україна стоїть набагато вище інтересів містечкових. Ми так підходимо до виконання своїх обов'язків як народний депутат України.
Але ж ви берете активну участь в громадському житті Полтави і області.
Ну, це, це, це вже не діяльність по великому рахунку народного депутата. От, е, звичайно, ми беремо активну участь у поваленні Ленінів, беремо активну участь у встановленні пам'ятників Шевченка, е, беремо активну участь у допомозі фронту, але розуміючи, <clears throat> що на сьогодні держава не виконує всі свої функції, які на неї покладені у відповідності до Конституції, а це захист територіальної цілісності, захист незалежності нашої держави, держава не допрацьовує. Тому, як ви бачите, зараз працює дуже гарно волонтерський рух. Ми тісно співпрацюємо з Полтавським батальйоном «Небайдужим», з Владикою Федором. Майже кожного тижня намагаємося скомплектувати якусь чергову партію на схід, намагаємося самі туди потрапити, підтримати хлопців.
Ви плавно...
Звичайно, це потребує певного фінансового ресурсу. Велик...
Де вдається брати фінансовий ресурс?
Велика подяка полтавському бізнесу. От, хоча останнім часом вони від мене вже ховаються, тікають, от, <laughs> кажуть, Юрко, як ти нас дістав? От, але а,
Тобто ви, ви не лише вкладаєте свої власні кошти в допомогу АТО, а українським військовослужбовцям, які зараз знаходяться у зоні АТО, а і ходите до друзів, мабуть, підприємців і прохаєте допомоги.
дивіться, я вам наведу яскравий приклад. Свого часу, будучи ще ковалівським сільським головою, коли той чи інший бізнесмен приїздив до мене як до сільського голови у вирішенні, у лобіюванні своїх приватних інтересів, я завжди намагався знайти баланс між його інтересами і інтересами громади. І я дивився, якщо на великому мерседесі приїздив якийсь прохач, заявник, то я вже орієнтувався, що він мені в дитсадку поміняє п'ять вікон на склопакети. Якщо на меншому мерседесі приїздив, значить три вікна. Ну, я образно...
Мгм. Тобто принцип бартера такий, так?
Так, звичайно. Бо якби, працюючи і на посаді народного депутата України, і на посаді сільського голови, якби отак чітко діяти в межах прописаного законодавства, ну, я не знаю, неможливо було б ні армію захистити по великому, ні армії допомогти для того, щоб вона нас захистила, ні зробити багато-багато інших речей, в яких ми беремо участь і де є класний результат. І щодо ремонтів дитсадків, і допомога школам і так далі.
Е, Юрій Васильович, ви плавно перейшли до того запитання, яке ми збиралися обговорювати надалі. Е, мається на увазі тема АТО. Ви мало не щотижня, а, їздите в зону антитерористичної операції. А, чи задумувалися ви над тим, аби не лише допомагати, а, матеріально, а і безпосередньо, можливо, взяти участь? Є у вас такі думки?
Щоб взяти участь у захисті нашої вітчизни, завжди готовий до цього.
Наприклад, так.
Але на сьогодні я є в статусі народного депутата України, у відповідності до законодавства народних депутатів України не призивають, тому що на порядку денному кожен голос.
Якщо така повістка прийде, без будь-яких відмазок Юрко буде на фронті.
Зрозуміло. І також ви згадали про пам'ятники е, Ленінів повалення в Україні. Е, Минулого року бурхлива хвиля пройшлася Україною, і вона продовжується і нині. Е, Яка ситуація із пам'ятником Леніна, вже екс-пам'ятником Леніна у нас в Полтаві? Зараз там знаходиться, наскільки ми всі знаємо, монумент Героям Небесної Сотні. Голова Леніна знаходилася довгий час в партії «Свобода», де, де трофей?
Свобода, так, то трофей. Так. Решта частини знаходиться на зберіганні.
А де саме?
Відповідальний за зберігання Владика Федір, він знає, де він зберігається. Я не акцентував на цьому уваги. Щодо долі пам'ятника, то на сьогодні йдуть перемовини, щоб здати його на металобрухт, виручені гроші спрямувати на придбання щось для фронту. Так, таку акцію започаткували в Гадячі, зараз її проводять у Лохвиці, також наша районна організація звернулася.
У Лубнах, здається, там...
В Лубнах також Микола Біляєв звернувся до міської влади. Але Ленін Леніну різниця. Один Ленін є тонкостінним, всередині пустий, відповідно, там метала мало. Інший Ленін є повнометалевий, от, повноцільний, там, звичайно, більше металу, можна більше грошей вторгувати. По Леніну той, що у нас в Полтаві стояв, спочатку перша ідея була вилити з нього дзвони, здали на експертизу, це зі слів владики, наскільки я знаю, то метал, з якого зроблений цей Ленін, не відповідає характеристикам металу, який потрібен для дзвонів.
Угу.
Це питання зняли з порядку денного. На сьогодні вивчаємо здачу його на металобрухт, виручені гроші спрямувати на допомогу фронту. А щодо увіковічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні, як в кожному селі і містечку, вже мав честь бути на відкритті таких монументів, меморіальчиків невеличких і в селищах, і в містах на території України. У Полтаві є дуже гарне мистецьке товариство. Завтра о двадцятій нуль нуль ми з ними збираємося. Якщо маєте бажання, можу вас запросити. Не, у пивниці сто доріг, але за чаєм.
А де, де саме буде проходити?
Збираємося з мистецьким товариством. Це поети, художники, скульптори Полтави.
Що за товариство?
І вони настільки чудову ідею генерували щодо вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Вони схиляються до того, щоб це був, була не лише надгробна така плита, де люди приходитимуть, квітку кластимуть. Е, воно повинно мати і нести в собі якесь філософське навантаження. Та ідея, з якою вони до мене вийшли, і той проєкт, до речі, вони також беруть участь у конкурсі, оголошеному обласною владою.
Полтавська обласної ради.
Той проєкт, з яким вони до мене вийшли, мені дуже сподобався. Я їх сконтактував із Євгеном Нищуком, із «Голосом Майдану». Це творча людина, яка зрозуміє, бо з цими ідеями йти до чиновників, які е, отак в таких рамках живуть, от, і, ну, тобто люди не творчі, вони не зрозуміють. Е, Євгену Нищуку дуже сподобалася ідея наших полтавських е, митців. Зараз на порядку денному хочу їх познайомити із В'ячеславом Кириленком, чинним міністром культури. І, гадаю, цю ідею потрібно виносити на загальнодержавний рівень.
Тобто ви запросите його в Полтаву, і в Полтаві відбудеться зустріч всі, мабуть, в Києві.
Ні, міністру складніше до нас з'їздити. Ми поїдемо до міністра, так само, як і зустрічалися із Євгеном Нищуком безпосередньо в Києві. І я гадаю, цю ідею вдасться просунути на всеукраїнському рівні. Хоча, звичайно, шкода, як для Полтави, втрачати цю річ, тому що це повинно бути в Полтаві, бо Полтава, врешті-решт, повинна повернути статус духовної столиці України. <clears throat> Наведу вам такий приклад. До мене вчора звернувся автор книги, який три роки працював над дослідженнями вищих навчальних закладів Полтавщини в часи дореволюційної Росії. На сьогодні він працює над дослідженням всіх вулиць міста Полтави. Плюс до цього досліджує історії старих будівель, хто в них проживав, хто коли їх будував.
Мгм, дуже цікаво.
Ну, будучи міським головою, таку людину треба за руки, за ноги хапати, створювати для неї всі умови, бо це історія міста, яким ти керуєш.
Можливо, цій людині потрібно прийти і сказати міському голові, що ось я є, зверніть на мене увагу.
Була, була у міського голови, але міському голові це не цікаво, це речі нематеріальні.
Вже за-
Міський голова, от вони дуже схожі з президентом України, це люди матеріальні. От, нам, по великому рахунку, президентом повинен бути гетьман, а ми маємо президента Баригу. От, так само ми маємо міського голову, не державника, не громадського діяча, не лідера громади, а маємо, ну, людину, яка на матеріальному виросла, а в якої відсутня духовна складова. Ось в чому біда. А в першу чергу первинне є духовне, а матеріальне це вже є вторинне. Без духовного, без основи, без фундамента ми скільки не даватимемо людям ковбаси, от вони її з'їдять і на тому справа закінчиться. Треба дати в першу чергу духовне, це виховання, починаючи з родини, дитсадка, школи, щоб людина з повагою ставилася до старшого, допомагала меншому, не викидала папірець десь там, де не пови-, не потрібно це робити, а до смітничка доносила. Лише маючи цей базис, от як за Біблією Ісус Христос говорив, що каже, всіх я накормить не накормлю, але мій обов'язок дати вудку і навчити ловити рибу, щоб кожен міг себе забезпечити. Так само і в суспільстві. Матеріальна основа, а над матеріальним тоді надбудов, Духовна основа, а над духовним надбудова матеріальна. Так само і е, щодо пам'ятника цього вшанування Небесній Сотні. На моє переконання, якщо вона нестиме в собі філософське навантаження, і щоб кожен усвідомив, що це не так просто люди по вулиці йшли, а їх вбили. Чому вони туди вийшли, з якою метою, яку ціль вони переслідували, що це не одиничний випадок в історії України, що українці постійно борються за свою свободу і свою незалежність. Це є ментально притаманне нам, чого немає в Московії, як ви бачите, вони скільки на болотну не виходять, там не буде Майдану, тому що там зовсім інша свідомість. От оце повинно в собі нести отой монумент, тому що пройде десять-двадцять років, і наступні покоління, які прийдуть за нами, щоб е- вчитель шкільний вивів діток до цього монумента і пояснив, яке філософське навантаження несе в собі цей пам'ятник. Я подавав постанову про проведення позачергових виборів в Полтаві. Сергій Каплін, якщо не помиляюся, реєстрував постанову про проведення позачергових виборів в місті Полтаві.
Але ситуація не змінилася.
Але Верховна Рада дивиться на цю постанову з юридичних позицій. Для того, щоб відсторонити від виконання обов'язків міського голови, міського голову потрібно, щоб за Конституцією, за законом України про місцеве самоврядування, там є декілька складових. Це притягнення до кримінальної відповідальності, добровільна його відставка, смерть, не дай Боже, очільника, ну і ще ряд там складових, які, яких ми на сьогодні не маємо. Тому постанова могла б мати наступний хід і розгляд в комітеті, і внесення до, Верхов... до сесійної зали за умови, якби була порушена кримінальна справа, і в судовому порядку було доведено провину міського голови, чи то по розбазарюванню грошей бюджетних, чи то про скоєння інших злочинів. На жаль, такого рішення суду ми на сьогодні не маємо.
Судова тяганина, яка тягнеться також уже.
Тому та постанова, яка реєструвалася, що мною, що Сергієм Капліним, ну, є просто мертвонароджена. По переважній більшості це просто такий політичний крок, де ми нагадували, що ну, потрібно міському голові або щось зробити для громади і бути разом з громадою і в радості, і в горі, або скласти свої повноваження і йти додому. Маю на руках багато матеріалів із Рахункової палати, із фінансового управління, які перевіряли діяльність. Там багато є речей, за які можна було притягувати міського голову до відповідальності. На мої звернення до правоохоронних органів, до прокуратури, віз і нині там. Результати я не бачу. Що тому причиною? Або якісь домовленості, от, або недопрацювання, або байдужість правоохоронних органів до діяльності нашого міського голови.